Знову мені новорічні вітання з Миколаївської області від Світланки. Це моя давня клієнтка, підписниця, вона умнічка, дуже гарна, красива дівчина. Вона зі мною з самого-самого першого дня, як я заснувала свій TikTok. Дякую, моя дорогесенька, я безмежно вам вдячна за вашу повагу, за ваше добро. Я щиро вас обіймаю і обов'язково у квітні вас жду до себе в офісі. Я вас просто запрошую, Світланка. Я обов'язково хочу з вами випити чарівного вина відьми Ядвіги. Я, звісно, багато не п'ю, але воно там дуже таке слабесеньке, там шість, по-моєму, чи сім градусів. Так воно і називається чарівне вино кохання відьми Ядвіги. От ми з вами покуштуємо. Я вас запрошую. Особисте повідомлення і запрошення я вам пришлю вже в квітні. Дякую, моя красунечка, за ваші вітання. Так, на полу розположилася. Так, дякую. Це до кави смачно. Смачно. Нічого не потекло, нічого не повредилося. Ой, дякую, моя дорогенька. Боже, яка <laughs> така милота, гарнюня. Щас, щоб не поламати. Боже, що це таке гарне. Боже, яке гарне. <laughs> Така сумочка тут особисто з чимось таким. Дивіться, яка гарна сумочка ручної роботи. Ой, краса, яка неймовірна. Я таке люблю. Вона носочки для мене побезпокоїлася, щоб в мене ножки були в теплі. І з котятами, боже мой. Ви вже так знаєте, що я люблю все котяче. Коти для мене це члени родини, щоб ви знали, я їх не розділяю. Дивіться, дякую, моя дорогенька, це краса просто неймовірна. Боже мой, яка гарна краса. Дякую, Світланка. Вона така гарна. Ну, от вона мені по душі, просто людина гарна. Так, і з самих перших днів, як я тільки создала TikTok, от дивіться, сьомого, ні, ж, да, десятого березня буде два роки, як я в TikTok. А також ж, ви знаєте, тридцять років моєї допомоги людям. Ну, я в YouTube, в Instagram була, то і є, а в TikTok буде два роки. Так що от нас скільки за... Скільки в нас... Ні, вибачаюсь, не... Да, два роки, да, буде, буде три роки, ось в березні буде три роки, як я в TikTok, чи два роки, я вже попутала. Дивіться, яке гарне. Дякую. Так, мабуть, два роки. Чи три роки, ну, мабуть, три роки.
Ні, таки два роки, слухайте. Два роки буде, десятого березня буде два роки, як я в TikTok. Бачите, скільки нас підписників? Не один не купляний підписник, як ото купляють там кучами гроші платять за підписників. Ні, у нас все чесно і прозоро. Дякую, моя красунечка. Так, далі, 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 далі. Я вже сидю, так сьогодні виморилася. Так, передам це ананаси, передам монахам. Вони люблять таке, полюбляють. Дякую, Світлана. Так, тут щось таке гарне. А, це вона, Світланка, мені. Щоб я качку, мабуть, з яблуками чи що приготувала. Щось таке. Ну, буду розп- розпечатувати, покажу, не знаю, що це. Так, тут смакота, варення. Варення. Передам теж монахам. Монахам. Бо це вишеньки смачні, вона мені колись присилала. Це смачно. Так, далі дивимося. Ох ти, огірочки, це те, що потрібно теж для олів'є. Я на Новий рік роблю олів'є і, знаєте, з трьома видами м'яса. Через те вони, воно дуже смачне м'ясо, говядина, свинина і курятина. От ви теж зробіть по чуть-чуть м'яса, буде взагалі суперове олів'є. Так, друга частина буде.